Привіт, друзі! Так як я і казав в попередньому відео, познаходили ми ось таку різноманітну плиточку у наших батьків, таку з цвіточками, біленьку, ось таку. І вирішили обкласти наш свинарничок. Гадаю, буде і веселіше нашим поросятам. Ось так воно виходить. Дуже сильно не критикуйте. Я не плиточник і будівництвом не займаюся. Получається, <laughs> як получається. Обложу плиточкою отак доверху. І на цьому рівні зроблю плиточкою так по всьому свинарничку нашому. Потім, як доложу плитку, позаробляю шви. І думаю, буде і світліше нашим свиням, і цікавіше. Кому цікаво, не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись до нас на канал. Далі буде.